Понеділок, двадцять четвертого листопада, для команди магазину «Добрий Господар», офіційного дилера компанії «Штіль» у Дніпрі, розпочався цікаво і корисно, бо саме цей магазин було обрано для проведення навчань дніпровських дилерів колегами з центрального офісу компанії «Штіль».
Вітаю! Ми сьогодні в Дніпрі, і сьогодні у нас демонстрація техніки «Штіль», система А С в магазині «Добрий Господар».
На імпровізованому майданчику біля магазину була представлена уся лінійка інструментів «Штіль» акумуляторної системи А С. Це одинадцять інструментів, що закривають усі потреби власників невеликих садових ділянок, серед яких навіть новинки цього року.
На сьогоднішній день тенденція йде така, що акумуляторна техніка досить швидко масштабується. Сьогодні в нас практичне навчання, щоб продавці отримали практичний досвід, зрозуміли, для чого це, були більш впевнені в техніці, набрались досвіду практичного, що цією технікою можна робити, наскільки вистачає даної техніки акумулятору, ну і таке інше.
За словами дилерів, садовий акумуляторний інструмент системи А С сьогодні дуже затребуваний. Він легкий і простий в роботі, компактний для зберігання і має досить високі показники потужності. Звичайно ж, нагода вивчити його на практиці – то є професійна необхідність для дилерів «Штіль».
Спробувала, чудова річ, незамінна в саду і на подвір'ї. Ми дилери Штіля вже майже двадцять років. І такі майстер-класи дуже корисні завжди були. Зараз все змінюється, все більше техніка стає акумуляторною, тому познайомитися з нею, спробувати, як вона працює, а потім донести цю інформацію до потенційних користувачів, це дуже корисно. Такі зустрічі завжди були і є корисними.
Дякую компанії «Штіль» за те, що пригостили нас на майстер-клас акумуляторної техніки. Це для мене, як для продавця, це дуже важливо. Мені корисно те, що я зараз побував тут і дізнався більше про акумуляторну техніку, та буду надалі пропонувати людям більш користування акумуляторною технікою.
Так, професійна консультація покупця від дилера компанії «Штіль» – одна з опцій, яку отримує користувач німецької техніки по всьому світу. Компетентність продавця, знання для правильної демонстрації інструменту, пояснення ключових відмінностей акумуляторної техніки від бензинових або електричних моделей, індивідуальний вибір під завдання замовника необхідного інструменту.
Від усіх цих факторів залежить задоволення користувача і, відповідно, успіх роботи на ринку дилера.
Для команди нашого магазину, магазину «Добрий господар» у Дніпрі, цей захід дуже важливий. Щоб найкраще пізнати цю техніку, нам потрібно навчитися працювати нею, побачити, як працює ця техніка, та передавати ці знання нашим покупцям. Ми дуже пишаємося, що компанія «Штіль» обрала саме нас для проведення цього заходу.
За словами регіонального представника «Штіль» Павла Качана, незважаючи на ситуацію в країні, компанія працює і розвивається, і теоретичне, і практичне навчання дилерів і їх співробітників завжди було і залишається одним із пріоритетів.
Наразі у нас мета навчання по акумуляторній техніці А С та А К, яка стрімко розвивається, розвиваючи свій асортимент та надаючи таким чином можливість кінцевому споживачу обирати різні моделі вже в ціновій категорії, там вище, нижче, по потужності та зручності. Магазин «Добрий господар» в Дніпрі обраний для навчання, тому що це один з найкращих магазинів в Україні, який має кваліфікований персонал та якісний сервісний центр. Саме тому цей магазин ми обрали для проведення навчань.
Завітайте у магазин «Добрий господар» у Дніпрі, щоб скористатися нагодою і оцінити всі переваги сучасної німецької техніки «Штіль», отримати професійний інформаційний супровід, гарантії і сервіс, що надає офіційний дилер і надійної компанії «Штіль».